Мне нужен справедливый суд, а не так просто вперли, вперли. А что такое? Одни пришли, вперли, Майдан пришел, снова впирает. Ну что такое? Индульгенция какая-то у нас или что?
Олег Макуха у розпачі. Екс-начальник одеської міліції звинувачує суд та військову прокуратуру у змові, а журналістів в упередженості. Про себе каже, хабарі ніколи не брав, і провадження проти нього – суцільна підстава.
Коррупция была везде. Брали поборы с рынка, с улицы, все-все. Я им сказал, я тоже этого не потерплю. Никто ко мне даже и боялся, потому что знали мою позицию.
Разом з Макухою на лаві підсудних його давній товариш, відставний міліціонер Олег Барсуков. Скаржиться, під час затримання йому вибили зуби, а рік проведення у СІЗО остаточно підкосив здоров'я.
На протяжении 5 месяцев я обращался за медицинской помощью. То есть сначала, ну, было как бы не очень, потом сильнее, потом я перестал ходить.
За даними військової прокуратури, за 20 тисяч доларів Макуха обіцяв кришувати популярний пляжний клуб. Барсуков же був посередником у корупційній оборудці. Частину хабаря оперативники знайшли у авто Макухи.
Під час огляду місця події і безпосереднього затримання Макухи було вилучено 10 тисяч доларів США, які безпосередньо передав заявник через посередника за вирішення питання в корпоративному інтересі і встановленням контролю за майном.
Міліціонери переконують, у день затримання дійсно зустрічалися з представниками закладу, але від грошей нібито заздалегідь відмовилися і діяли суто за законом.
Я говорю, пускай даст документы, я посмотрю. И даже я их и не смотрел, я просто зарегистрировал, как положено, в ЕО. И это. А дальше расписал на исполняющего обязанности начальника следствия, и он принимал решение, есть состав преступления или нет состава.
Після затримання Макуху звільнили з міліції, от тільки не за хабар, а за сепаратизм. У його кабінеті знайшли російську символіку. Як проходив обшук, зафіксували камери відеоспостереження. Судячи з кадрів, компрометуючі вимпели на стіну повісив не Макуха, а самі оперативники.
Я пришел в команде Лордкипанидзе. Может быть, какие-то силы, которые против компании Лордкипанидзе Саакашвили, не знаю.
Зараз міліціонерів судять у Біляївці, це райцентр неподалік Одеси. За 5 годин чергового засідання місцева Феміда спромоглася лише розглянути відвід попереднього судді. Його відхилили. Наступне засідання відбудеться аж 20 вересня.
Будемо сподіватися, що обвинувачені і надалі будуть з'являтися до суду, і ми зможемо забезпечити безперервність судового процесу і, врешті-решт, вже отримати рішення в цій справі.
Олег Макуха обіцяє бути у суді. Каже, тікати йому немає куди. Та й підстав для цього начебто не існує.